Доброго дня, мої любі дітки! Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про правила вуличного руху для дітей. Перехід цей на дорозі смугастий, як зебра, сповіщає: переходити тут дорогу треба. Треба бути обачними, коли переходите через дорогу. Як підземним переходом вирішиш ти йти, то безпечною до домівки зможеш шлях пройти. Ось так. Треба спокійно йти, но не бігти. А наземні переходи схожі на мости, і по них спокійно ходять люди і коти. Дітки, але коли ми йдемо по мосту, ні мож... ніколи не можна нахилятися. Потрібно дивитися тільки під ніжки, йдемо спокійно по доріжці. Де транспорт зупиняється, повинні знати всі. Там спинить, спиниться автобус, тут спиниться таксі. І тролейбус, і трамвай на зупинці ти чекай. Не треба вискакувати на дорогу, а треба вміти потерпіти, почекати. Будьте вічливими, друзі, поспішать нема потреби. Літніх дідуся й бабусю пропустити спершу треба. І маленьких діточок часом не штовхніть. Першими в салон їх прошу пропустить. В тролейбусі, в трамваї, в автобусі, в таксі дотримуватись правил повинні ми усі. Не здіймайте галасу, стримуйтесь, не лайтеся. Жінкам, літнім людям місце поступайтеся. Ось так ми з вами пригадали правила вуличного руху. До побачення!